Убіжище грішників і наша найулюбленіша мати, якій Бог захотів цілковито доручити всю справу свого милосердя. Ми, недостойні грішники, припадаємо до Твоїх ніг, покірно благаючи Тебе, якщо на це є Твоя воля, прийняти нас всіх цілковито у Твоє володіння, як Твою річ і власність, і чинити з нами і всіма нашими здібностями душі і тіла згідно Твого бажання, з усім нашим життям, нашою смертю і нашою вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо Тобі всіх нас без останку, щоб сповнилося сказане про Тебе. Вона розчавить Тобі голову, а також Ти одна знищила усі єресі сього світу, щоб у Твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатним знаряддям, аби ширити і якомога сильніше примножувати Твою славу в усіх втрачених та байдужих душах і таким чином розбудовувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо Тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячуємо Тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та й молодь. Там, куди Ти приходиш, справді отримується благодать навернення та освячення, бо через Твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. Зараз коротеньке таке розважання, з яким я би хотів би з вами поділитися. Почну з того, що я думаю, що вже довший час триває ця молитовна зустріч. Вже і війна триває більше як 440 чи скільки там днів вже збилися із рахунку. І молячись до Божого милосердя, напевно, десь є таке і чисто людське сприйняття, доки що це все триватиме. У нас є цілком людська логіка, що як Бог діє, і є наше уявлення, якби ми хотіли би, щоб це було. Ну, але в першу чергу треба розуміти, що наша людська логіка і наше сприйняття, воно трошки відрізняється від того, що є у Бога. І приклад можу такий привести. Маємо, наприклад, Святе Письмо, і в Святому Письмі всі ми пам'ятаємо той випадок, коли Мойсей просив фараона вийти, відпустити народ і так далі. І пам'ятаємо тих 10 кар. Але ті 10 кар теж були не 10 днів. Вони тривали значно довший період. Якщо ми читаємо в Святому Письмі, наприклад, якусь битву, вона так гарно описана і так відчуття є, що воно було таким коротким. Але насправді ті всі битви, вони теж були довгі, і багато там було таких, що постраждало і з ізраїльського народу. Чи читаємо в історії і так далі, багато таких прикладів можна навести. І зараз, на даний момент, ми теж є свідками того, як діє Бог.
Просто, можливо, не так би нам хотілося. Нам би хотілося, щоб це все скоро припинилося, щоб не страждали ні наші люди, ні багато хто вже є і так пострадавших. Але ми маємо справу з ворогом. Ворог, який є реально великий, безумний, і його здолати так легко не вдається. І водночас ми бачимо не раз ті картини, коли ворог, який значно більший по силі, по кількості, по всьому всьому програє. Так, це якраз і є та рука Божа. Ціною, правда, є і то, що багато людей стає жертвою цього, або жертвується заради того, щоб була ця перемога. І водночас можемо бачити і інші прояви тих навернень, або і навпаки, на жаль, бувають розчарування. Дуже багато тепер людей зневірюється і багато людей розчаровується. Але і багато є таких, які ніколи не вірили і навпаки починають вірити. Так, і багато таких прикладів ми можемо зауважити. І ми всього цього є свідки. Так? І коли ми дивимося з такої позиції, в першу чергу маємо старатися сприймати Бога як той, який реально діє в нашому житті. Можливо, не так, як нам хочеться, можливо, не так, як ми собі це уявляємо, але Він реально діє. І багато чому ми от саме в таких періодах можемо чомусь навчитися. Десь ми можемо бачити і, скажімо так, відповідальність за те, як ми живемо, як ми маємо жити. З одного боку, десь, можливо, є таке питання, як Бог до нас промовляє. Чому Бог якось, десь, можливо, є таке відчуття, чому Бог тепер мовчить. Ні? То от можу сказати так, що Бог до нас промовляв і промовляє, і буде промовляти. Інша справа, чи ми чуємо його, чи хочемо його чути. От самий простий приклад, як до нас Бог промовляє. Коли ми є маленькі, ми робимо щось мало не так, як треба, да? Там якусь біду робимо. Тоді приходить бабка, батько, мама і каже, так не можеш робити. От у цих словах вже і промовляє до нас Бог. Він до нас уже тоді звертається. Інша справа, чи ми послухаємося батьків, дідика, бабку, чи там вчителя, чи ще там не знаю що, а чи робимо по-своєму. Це якраз і є те, що ми називаємо свобода вибору. Ми можемо робити багато речей по тому, як ми хочемо це робити. А можемо прислухатися до того, що нам дають якісь зауваження, застереження, критику і так далі. Отак до нас Бог промовляв і до кожного, зокрема, так і до цілого народу, до цілого українського народу. 30 років Україна формувалася, жила, якось там розвивалася, але водночас я люблю дуже часто наводити один такий приклад. То, що в нас сталася війна, це дуже багато є і в чому ми самі винуваті. Як я люблю казати, якби в нашій країні не було таких людей, що хтось забагато брехав, а хтось забагато крав, відповідно, у нас би не було б війни.
І це кралося і брехалося, не лише там депутати це робили, а це робили масово по цілий народ. Кожен хотів жити ліпше, краще, круто хотів жити. І багато хто старався заробляти нечесно і так далі. Хоча заповідь є: не бреши, не кради і так далі. От саме Бог, можна сказати, довгий час давав нам шанс виправитися, прислухатися до якихось правил, норм, моралі. Люди це не використовували. І в один час відбувається те, що ми можемо сказати, у Бога увірувався терпець. І це дозволило зробити те, що ми маємо зараз. Водночас ми би хотіли, щоб це швидко закінчилося, але так як воно довгий час тягнулося, це, відповідно, так би мало би щось і помінятися в наших способах життя, способи нашого взагалі менталітету, що можна круто жити, але не обов'язково для того красти. Правда, і так багато таких прикладів можемо наводити. Я часто люблю повторяти, так і на проповіді я кажу, попробуємо собі уявити, просто уявити, якби все людство вірило в Бога і приймало би Його заповіді і жило би за тими заповідями. Що би у нас було? Точніше, що би у нас не було? Не було би війни ніде, не було би обкрадених, не було би обріханих, не було би зраджених і так далі. Ми би жили, можна сказати, вже тут на землі, як у раю. Ну, на жаль, ми живемо, багато разів люди думають, що можуть жити по своїм правилам і думають, що вони можуть жити по якимось своїм стандартам. І в результаті маємо те, що маємо. Натомість ми, як християни, просимо Бога, в першу чергу, щоб Він достукався до тих, від кого залежить закінчення цієї війни, щоб достукався до тих, від якого, можна сказати, є трошки надія на те, що ця війна чим скоріше припиниться. Ми молимося і за навернення тих, від яких теж залежить, чи буде продовжуватися ця війна, чи ні. Але водночас і пам'ятаємо, що і ми є відповідальні за всі свої вчинки, за всі свої слова, думки і так далі, бо від того теж багато чого залежить. То зараз ми приступаємо до молитви. <clears throat> Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душам нашим.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємі, рівно славимі, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі і тіло, і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що випила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаю.
Молитва за українського воїна. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного із них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, і звесели кожного, зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь. Благословіння Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюбієм всегда нині присно, і во віки віков. Амінь. І все, дякую всім за спільну молитву. Всім доброї ніч.
Навзаєм. Дякуємо вам, дякуємо всім за спільну молитву. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину.